Друзі мої, вам вітанечка. Третій день турніру, трьохзіркових, кривава битва без зелених. І того, оборонка в А. Нормально. Ну, давайте і ми не підведемо. Е, так. Йокен-мокен не потрібен. Що беремо? Навіть не знаю. Гунара. Гунара беремо, напевно. Тут такі серйозні якісь дядьки з тьотьками будуть битися. Ну, вони, в принципі, шотери всі, крім Кирила, да? Якби по одному б'ють. Ну, погнали. Трішки, трішки звук включив для різноманітності. Так. Ось так ще зроблю. І фіол... Тихо, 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 фіолетові зараз. Можливо, чуть-чуть тихіше зроблю. Ну, добре, давайте цього. Так, цей слабший. Ага. Каріла. Хм. Краще ці заберу. Там я і бомбочкою впораюсь. Ну, нічого, так під'їхали, теж нормально. Давайте цим сильнішим, щоб напевно. Можна квасіра зібрати, трішки прикритися. Тут фіольчика забрати. Так, одного нам фіольчика не вистачить. І я не думаю, що вони нас двоє вб'ють. Так що, в принципі, сміливо граю. Та невже Гунара зарядили.
Добре. Що у нас далі? Кайлані. Ну, і ще й хілерша стоїть. В принципі, непогана команда. Можна йти. Так, чому б ні? От і фіолетові під'їхали. Напевно, Кайлані попрощається з нами. Давайте ось так сині зацепимо. Ось так жовті, по-простому. По-простому будемо збирати. Поки щось не приїде. Ось так фіолетові заберемо. О, тут і комбо полетіло якесь. Ай-яй-яй, Пріска. Ну що ж ти робиш? Так, цим. Не, не гарно так робити. Так, Пріски ми помстилися. Тут камнепад. Е, так, Тайрум. Ніфіга себе. Не пробили. Чи я десь поцілив не туди, куди треба? Задовбали, блін, нафіг вони. Я цим приватом навіть не користуюся, вони мені шлють і шлють. Так, і хілершу добили. Так, щось нас мало, мало очів дають. Да? Дивіться, знов Хокман. Нафіга її ставлять? Для захисту чи що? Не розумію. Два червоних, можливо. Кирила візьмемо. Тут так, загони. Правильно. Я забуваю вічно про ті загони, що я їх попіднімав.
Так, тут мені тут два масовика. Розслаблятись, напевно, не потрібно. Давайте ось так, можливо, ще жовтий приїде. Он приїхав. Тільки сім нам мало. Але ладно, зберемо. Ага. Давайте на ось так. Давайте чотири, три. А зараз зелений полетить, да? Ну давайте. Зробимо ось таку фігню. А якщо ось так? Чому я про синій не задумався, га? Так, добре. Ой, чудово. Цього ми зараз доб'ємо, щоб нам урон не наніс. Ніякий там. За, За тим будемо наблюдати. А поки що вдаримо цього. Давай в цю хілершу вдаримо. Можливо, Джахангіра. Ай, блін, а щоб цей, да? Щоб не порізали атаку, то добив би. Ну і ладно, в принципі, нормально і так. Давайте прикриватися. Бо масовик не за горами. Ммм, такое себе. І фіолетовим зараз ми його. Добре, далі. Червоних тут нема. Але тут фіолетові. Чи нехай буде два синіх.
Що я з жовтого можу взяти? Можу Джоліка взяти, Гуннера, наприклад, забрати, да? І в мене більш немає нічого такого, щоб, щоб воно тут було толкове. Наприклад, беремо Джоліка і... Ну, вона геть слабенька. Це і то краще буде. Так, ні. Давайте синього візьмемо з такого одного. Можливо, когось десь доб'ємо. Так, загон не провірив, напевно, там захисний. Ну, да й ладно. Так, комбо є не, невеличке. Давайте робити, далі дивитися. Синій є, можливо, фіолетовий якийсь приїде знизу. Приїхав. Вон ще й синій приїхав. Так, зелений то фігня. Ото Кирил вгріб. Цух. Ні, не зробив Кирюха жодного удару. Ех. Нема, нема чим, як, якщо що, добити. Блін, кого краще? Це в одиничку може станкувати. Цей і ухилянт, він, в принципі, мені там не мішає. Цей б'є по всім, але я потім Джолі не накладу. Так, добре. Давайте відразу, щоб вистачило. Бо я не впевнений, що Тайрумов вистачило далі. Далі, а нафіг мені, блін, мені синій вже й не потрібен. По суті. А ось таке комбо мені потрібно. Так, надіюсь, фіол не будуть зрізати. А вже майже нема кому.
Трим. І... Ой, квасира не включив. Ну да ладно. Зараз його жовтими доб'ю. Добив Бальтазарами, не жовтими. Так, Джолік. Я розумію, що ти... Так, візьмемо. Ні-ні-ні. Тут беремо цього. Червоні. Чому червоні? Ну ладно, може людині так захотілося. Чого я, правда, придираюсь. От якраз мені то червоні не потрібні. <laughs> Давайте ось так. А, блін, ладно. Я там типу п'ятірку хотів зробити, ну, коротше, одного камінця не побачив і... Ну, да й ладно, давайте. Бджілок заведемо. Щоб вони їх покусали. Давайте тут. Так, дивимося. Хто мені неприємний? Та вони всі якісь такі однакові. Давайте цього. Там у ворота, типа, можна сюди вдарити. Вони не знялися. Не знялися. Ну, добре. Угу. І що далі? Давайте синіх зарядимо тоді. Хоч раз. Зараз і багряга заберемо. Ну і все на сьогодні. шістсот сорок шість. Да, маловато щось дають. Ну ладно, що дають, то дають. О! Але все одно ще в А. Хто на мене напав?
Ну. Такое, хто його знає. Я тут в рейтинг шостий. Ну ніфіга собі. Ну, <laughs> це тому, що я з самого початку стартанув. двісті сімдесят три, тут п'ятсот. Ну так, двісті п'ятдесят очків за перший день за оборону. Дивився, як на мене, хто знає, то знає, оця людина нападала. Тупо жовтим моно, коротше, пішов і виніс. Ну, так само і мені здається, і, і деякі, які <laughs> перемагають. Але ж і я непогано їх виношу, правильно? Мені теж щастить з камінцем. Так що оборона це, звісно, її потрібно правильно виставляти, але далі вже, якщо ти поставив найпотужніше, що в тебе є, і правильно його поставив, то далі вже чиста вдача. Хто на тебе не паде, уміючий гравець, чи такий, який просто пофаниться заходить. Так що це вже від, від випадку, так сказати. Добренько, щось я розговорився. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.